Було страшно, довіри не було, тому що ви знаєте, що таке російські коридори. Вони зараз хочуть нас випустити, через півгодини вони вирішують, що можна вже і розстріляти, не так вже і потрібні ті люди. Перший день ми вийшли, а тоді ще такі морози. У мене таке відчуття було, що вийшли всі мешканці Бучі. По всій вулиці стояли люди з дітьми, в інвалідних візочках, чоловіки, які хотіли дружин, дітей відправити. Прийшов чоловік і каже, зараз буде їхати Б Т Р, це будуть росіяни їхати, то ви не дивіться їм в очі, опускайте обличчя і не дивіться, не дай Бог, нікому в очі. Вони проїхали з автоматами на БТРі, подивились на нас. Стояли ми, щоб ви розуміли, зранку з десятої десь години і стояли часов до п'яти вечора. Ми не то, що померзли, а автобуси так і не пустили на евакуацію. Всі розійшлись по підвалам, всі поховалися, сиділи всі далі.